Найвродливіша корівка. Слухайте нові історії на каналі Планета Казок. Жила собі в англійській сільській місцевості красуня корівка, і вважала вона себе найгарнішою серед усіх мешканців ферми. Вона могла годинами крутитися перед дзеркалом, приміряючи різні вбрання і прикраси. Яка ж у мене тонка талія. Ночкий хвостик, витончені ратиці, вишукана плямочка на вушку і густі довгі вії, раділа вона, чіпляючи до зачіски троянду. А ще я незрівнянно мукаю і чудово граю на скрипці. Причепурившись, корівка вийшла на двір, задерши носа, і подивилася в усі боки, чекаючи на компліменти. Мерші дивіться на мене, вимогливо вигукнула вона, кокетливо торкаючись локона. Хіба я не найвродливіша серед усіх. Але всі тваринки на дворі були заклопотані. Кішка замітала двір, кошенята змотували вовну у клубочки, курки з курчатами шукали черв'яків, гуси поливали грядки, песик трусив килимки. Коза розвішувала білизну, індичка готувала обід, а півень поважно крокував по паркану, стежачи за порядком. Чому ви не дивитесь на мене? образилась корівка і затопотіла ніжками. Усі зупинилися і здивовано поглянули на неї. Ходи до нас, подружко, запропонували гуценята. «Носи воду зі ставка. А ми поливатимемо город і квітник. Ото вигадали. примхливо надула та губки. Це ж важко воду носити. Мої тендітні ратиці створені не для грубої праці, а для гри на скрипці. Доброго ранку, корівко, привіталася кішка, прибираючи сміття. Іди но до мене, допоможеш підмітати двір. Тьху. Ну, тут і курява, Апчхі!» Забувши привітатися, пирхнула корівка. Перш ніж замітати, треба було всім видати проти гази, а мені не годиться двори мести. Я очікую запрошення на конкурс краси, і незабаром стану міс ферми. Корівка почала знервовано ходити туди-сюди двором, махаючи своїм гарним хвостиком. Дивиться, мурахи будують мурашник, старанно складаючи палички і грудочки землі більші від них самих. Що це ви тут будуєте на моєму шляху? Ця споруда мені заважає тренувати модельну ходу. Завищала корівка та, буцнувши ногою, зруйнувала мурашник. Зазирнула корівка в курник, а там квочка на яйцях сидить, курчат висиджує. Ой, яка ж ти кумедна, курко, захихотіла нахаба. Ти схожа на пухнасту повітряну кулю, от тільки пір'єчко в тебе скойовджене, та й сіренька ти якась непоказна. інша річ я, справжня красуня. Підбігло до корівки сусідське теля і номок кликати її. Гей, корівко, ходімо разом на річку. Будемо купатися, грати в м'яча. Чи ти з глузду з'їхав, хлопче, скривилась наша гордячка. Я ж на річці зачіску зіпсую, та й не гоже мені товаришувати із сусідськими телятами. Засумував теля, та що тут зробиш. Вирішило більше не звертатися до пихатої корівки, так і залишилась корівка на самоті. Лише з матусею та дзеркалом. Ну, й гаразд, без цих селюків проживу. вирішила вона і попрямувала на луг, подумки, уявляючи себе королевою краси у світлі Софітів на подіумі. Між рогами в неї корона повсюди шановна публіка. Усі аплодують їй, а потім до неї підходить замоський бичок. І дарує величезний букет троянд. Замріявшись, наша красуня і не помітила, що замість заморського принца до неї підкрадається найсправжнісінький вовк з лісу і вже клацає зубами. Допоможіть, рятуйте, що сили замукала налякана корівка. Першими побачили загрозу мурахи, вони з ланцюжком і швиденько передали повідомлення про небезпеку півню. Ку ку, -ку! вовк за парканом, усім приготуватися рятувати корівку, скомандував півень. Усі мешканці ферми вийшли захищати бідолаху. Першим прибігла теля, потім примчали баранчики з цапом, позаду чекували стривожені курчата. Шипіли гуси, рохкали свинки. Усі були налаштовані дуже серйозно. Побачивши таку загрозливу армію, вовк злякався і, підібгавши хвоста, втік. Удома матуся заспокоювала донечку. Люба моя дівчинко, казала вона, те, що ти в мене така файна, це дуже добре. Але найважливішою є твоя внутрішня врода. Як ти вважаєш? Чи добрі твої вчинки, чи дружні твої ставлення до сусідів? Чи вмієш ти ділитися ласощами і іграшками? Чи готова ти прийти на допомогу друзям? А саме це найголовніше привітність, чемність і любов до ближніх ось наше справжнє багатство. І те світло, що приваблює всіх. Після розмови з мамою корівка вийшла на двір і звернулася до тваринок. Дякую вам усім за допомогу оскрутний для мене час. Я цього ніколи не забуду. Пробачте, будь ласка, я була така пихата і недоброзичлива, цього більше не повториться. Усі зраділи. Почали танцювати і заспівали пісеньку. Треба завжди пам'ятати, що казали батько й мати. Другові допомагаєш, отже серце добре маєш. Можеш бути ти вродливим, синьооким, чорнобривим. Все одно яка коса, головне душі краса.